Скіфи – грізні вершники, частина друга. Для цих степових воїнів кінь був як верблюд для мешканців пустелі. Скіфи були прекрасними вершниками і одні з перших почали використовувати сідло і стремена. Вони їли конину та пили кобиляче молоко. Коней вони навіть спалювали для жертвоприношень. Коли помирав скіфський воїн, його коня вбивали і з честю ховали у збруї і повному спорядженні. За описом історика Геродота, серед скіфів були поширені жорстокі звичаї. Приміром, з черепів своїх ворогів вони робили чаші для пиття. Налітаючи на своїх ворогів, вони разили їх залізними мечами, бойовими топірцями, списами та зазубленими стрілами, які розривали шкіру ворогів. Могили у скіфів були предназначені для спорядження для вічності. Скіфи займалися ворожінням, чаклунством і поклонялися вогню та богині матері. Вони вважали могили оселями мертвих, рабів та тварин вбивали, аби вони після смерті служили своєму господареві. Вважалося, що скарби та слуги йдуть за володарем у наступний світ. У похованні одного царя було знайдено 5 слуг, які лежали ногами до господаря, ніби готові встати і служити йому. Правителів ховали зі щедрими жертвоприношеннями, а в час жалоби скіфи різали себе до крові і стригли волосся. Геродот написав: вони відрізують кінчики вуха, стрижуть на голові волосся, дряпають в різних місцях рамено, вкривають синцями лоб і ніс і проколюють стрілою лівою руку. Скіфи залишили по собі багато курганів, поховальних насипів. Прикраси, знайдені в курганах, зображують побут скіфів. У 1715 році російський цар Петро І почав збирати ці вироби, і тепер їх можна оглянути в музеях України та Росії. Твори в звіриному стилі зображують коней, орлів, соколів, котів, пантер, лосів, оленів, птахів грифонів та левів грифонів. Грифони – це фантастичні крилаті або безкрилі істоти з тулубом однієї тварини і з головою іншої.
Також скіфи були причетні до сповнення пророцтва Наума, це книга Біблії, щодо падіння Ніневії. Халдеї, скіфи та мідяни, показує історія, пограбували Ніневію в 632 року до нашої ери. І це спричинило падіння Асирійської імперії. Таємниче зникнення цього народу. Скіфи ще щезли, але чому? Правду кажучи, ми не знаємо, що сталося, сказав провідний український археолог. Деякі історики припускають, що в першому та другому сторіччі до нашої ери вони, розбещені достатком, були витіснені новою групою азійських кочевників – сарматами. Інші вчені вважають, що до занепаду скіфів допровадила ворожнеча між кланами їхнього суспільства. Ще інші кажуть, що нащадків скіфів можна знайти серед осетинів на Кавказі.
У всякому разі, цей загадковий народ лишив помітний слід в історії людства.
Так що саме слово «скіф» стало синонімом жорстокості. На цьому я закінчую історію про скіфів. Мені було дуже приємно, якщо ви мене слухали. З вами була Наталія Ukrainerealestate. Вам мирного неба, бережіть себе.